Друзі, вітаю на магії рослин. Сумували без довгих відео? Ось сьогодні таке. Я сподіваюсь, корисний контент для тих, хто має туї, ялівці, кипарисовики на ділянці. Пожовтіння хвої. Що це? Хвороба, чогось бракує. От давайте розберемося. І в продажу зараз є добрива, де зазначено від пожовтіння хвої. Працює воно. Також Ярос атакує нас своїми рекламами, каже, що купи їх добрива, цей засіб, і не буде нічого жовтіти. Навіть пропонує безкоштовний курс по догляду за хвойними. Ну, я до Яроса не дуже так відношуся після того, як вони використовували без дозволу мої кадри, накладували свою озвучку і казали взагалі не те, що потрібно. Я вважаю, що будь-який поважний виробник знімає свій власний контент, показує експерименти своїх препаратів на рослинах, показує кожен місяць, як це змінюється, а не отак у когось побачив гарну картинку хвойних і використовує, і каже, що це спрацювали їх препарати. Тому будьте уважними, коли обираєте будь-який препарат, читаємо склад. А зараз я вам розповім, які причини можуть призвести до пожовтіння, посвітління, всихання хвої. Туя смарагд в нашому садочку. Не можу похвалитися шикарним виглядом, тому що на півдні, де я, Миколаїв, сьогодні, до речі, кінець літа, 31 серпня, 33 в затінку, і туям західним, не тільки смарагду, західним туям складно. Вони отримують опіки, вони сохнуть, вони ще й хворіють, ще й неякісна вода впливає. Тому <laughs> показую, як є. Але в більшості від вас запитань це було дощове літо, туї ви садили, ще й поливали, і причина, що пожовтіння хвої, це не спрацювало належним чином коріння через перезволоження ґрунту. Якщо ще й ґрунт щільний, це ще додатковий мінус. Зайва волога, щільний ґрунт, розміщення біля будівлі, паркану. Це також там, де паркан має фундамент, він затримує вологу. Такі туї ми також не так часто поливаємо. Тому потрібно контролювати полив. Посадили рослину, поливаємо рясно, але не часто. Туя 2 метри. Пролийте мінімум 10 літрів води. Поступово проливаємо, щоб воно все вбралося. Все, і на тиждень забули. Навіть, я не можу навіть сказати на тиждень, ми контролюємо, дивимося, підсохнув верхній шар ґрунту на 7 сантиметрів. Ось тоді можна полити. Можна робити дощування по хвої, душ робити, якщо якісна вода. Ми вже давно не робимо дощування через миколаївську воду.
Другий ще момент. Не працює коріння, не потрапляє кисень через перезволоження ґрунту і не засвоюється заліза, магній, елементи, які впливають на оцей смарагдовий колір хвої. А чому він не засвоюється? Ще може бути таке, ви дали залізо, але через те, що не відповідає ґрунт кислотності, вода не тої кислотності, залізо просто не засвоюється рослиною. Тому на це звертаємо увагу. Можна застосовувати різні препарати, які так само регулюють кислотність розчину, тому що від цього залежить, наскільки якісна рослина це все поглинає, і ми ж потім бачимо по стану рослин. Зелена чи не зелена, є якісь там прожилки, немає. Ялівець так само може світлішати хвоя. І зазвичай у нас на півдні це відбувається взимку, коли зима волога, коли холодно, не працює коріння через перезволоження, через зниження температури, а потім навесні вже більш-менш все зеленіє, все нормально. Плюс я ще даю підживку препаратом заліза, тобто добрива спрацює, якщо дійсно причина саме в цьому. Ялівець, як і в попередньому кадрі, Old Gold, але він у мене саме на цьому місці чомусь більше уражується павутинним кліщем. І ця хвоя світлого забарвлення через ці дрібні прокуси шкідником. Своєчасне оприскування, а кліщ, якщо він вже з'явився, потрібні обробки через кожні 7 днів хоча б 3 рази. Ялівці у мене не стрижені, тому що спекотно, буду все робити восени, але ось тут вам, напевно, краще видно, що низ цієї лапки, він світліше хвоя. Оце ураження павутинним кліщем. Ще я бачу ось такі сухі гілочки. Це підгризані іншим шкідником. Може бути туєвий лубоїд, може бути мінуюча міль. Тут теж знайшла. От, воно відривається і бачите, кругленький отвір. Оце туєвий лубоїд. Крім захисту від павутинного кліща, повинен бути у складі і препарат інсектицид. І бажано зробити 2 оприскування, якщо вже є шкідники на рослинах, їх ознаки є. Шкідники можуть бути різні. Це і щитівка, і на скельних ялівцях, лускатих ялівцях, борошнистий червець, це як вата, як біленькі пухнастики на гілочках, не на хвої, а на гілочках саме. Тому уважно переглядайте. Ще ознакою наявності шкідників зараз можуть бути оси, липкий наліт під рослиною, наприклад, на плитці ви бачите, як сік капає. Оце також переглядаємо рослини і своєчасно робимо захист.
Зміна забарвлення хвої може бути через спеку, опіки. Надам вам фото, щоб ви бачили, який саме вигляд має опік. В минулому році я навіть здавала хвою для аналізу в лабораторію, щоб з'ясувати, чи це опік, чи це хвороба. Посилання на відео надам вам в закріпленому коментарі. Якщо опік – антистрес, стрижка для поновлення вигляду, але якщо мова зараз вересень, ви підстригли, ми не провокуємо ріст хвої. Ви можете зістригти це все, антистресантом пройтися, але виросте хвоя вже в наступному сезоні. Всихання туй. Може сохнути окремі стовбури чи великі гілки. І це потрібно передивитися стовбур на наявність кругленьких отворів, може бути кипарисова златка. Якщо побачили, спускаємося від отвора на 10 см вниз, спилили цю гілку, спалили її, обробили рослину препаратом-інсектицидом. І якщо маєте декілька туй на ділянці, на одній побачили, передивіться всі рослини, позахищайте препаратами всі рослини. Також кипарисова златка може уражувати не тільки туї, скельні ялівці також під її прицілом. Шкідник, який може підгризти корінці, хрущ, і це впливає на стан туї. Сохне починається з верхівки або в цілому незадовільний стан рослини. От якась вона така в'яла. Також може бути від перезволоження ґрунту. От те, що я вам казала раніше, але це може бути вже в такій фазі, що вже почався фітофтороз. Вже може бути стовбур м'який. Якщо ви понюхали цей запах біля землі, може він віддавати гнилью. Оце вже все вже дуже-дуже погано. Туя смарагд. Така вона нещасненька ще й через хворобу. Помаранчеві кінчики. І це все з'явилося в 22-му році. Думали, вода, опіки від вибухів. Але от скільки я читаю літератури, досвідом обмінююся, це хвороба. Хвороба всихання поточного приросту. І я, в принципі, її подолала. Я так думаю, ця хвоя нова, нормальна, все рівно тримаю на контролі.
А що значить тримати на контролі? Це своєчасно робити оприскування в певний період, коли йде спороношення, коли йде волога погода, захищати препаратами системними і контактними, тому що контактні препарати саме будуть контактувати з цими спорами, які вже потрапили на хвою. Системні препарати зсередини захищають, тобто тільки комплексний такий захист, він дасть більш-менш позитивний результат. По лікуванню туй є у мене комплект в нашому інтернет-магазині «Магія рослин». Там є покрокова інструкція, що з чим. Обробки ці комплексні, там не тільки фунгіциди від хвороб, але й від шкідників, комплексне добриво чи антистресант, який саме в цей момент буде доречним. Так що, хто взагалі не розбирається, ви можете замовити цей комплект і рятувати ваші рослини. Так само по ялівцям. Дуже багато від вас в цьому році звернень по тому, що всихають окремі гілки у ялівців. І це при тому, що тут гілка нормальна, а тут суха. Нормальна, суха. Хвороба фомопсис, яка дуже-дуже розповсюджена в цьому році. Так само можна замовити у нас комплект, щоб лікувати. Якщо ви запитаєте, чому цих хвороб не було і тут раз вони з'явилися. Я вважаю так, зміна кліматичних умов, у ці коливання температури, теплі зими, вологість підвищена, коли тепла зима, потім стрес, тому що вибухи в повітрі, чорт знає що, і це все впливає на рослини. Ну, це моє таке враження. А ви свою думку напишіть, будь ласка, в коментах. Ось така у мене інформація. Будь ласка, діліться ви, пишіть, як у вас стан, що ви помітили останнім часом, які препарати вам допомогли. Теж діліться досвідом. Ну і бажаю всім мирного дня, наснаги, сил, здоров'ячка. Слава Україні!